Слабка тілом, але міцна духом. У переселенки з Шахтарська Ірини Сороки важке захворювання. Її м'язи втрачають силу. Розвиток недуги можна сповільнити, необхідно своєчасно приймати дорогі ліки. Без них Ірині загрожує зупинка серця. Однак грошей на лікування в сім'ї переселенців немає. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Навіть пересісти з інвалідного крісла у звичайне без сторонньої допомоги двадцятиоднорічна Ірина Сорока не може.
Она даже не может повернуться сама, не может. Бабушка, поверни меня, бабушка, это подай. Она сама ее даже слабость.
Слабость, я не могу сама держать и поднять.
Вона народилася здоровою, але коли дівчинці виповнився рік, тіло ніби підмінили.
В детстве я начинала ходить, сидеть, все как обычные дети, а потом получилось так, что я начала резко слабеть, и с тех пор я, ну, все слабее и слабее постепенно.
Лікарі встановили діагноз – м'язова атрофія, рідкісне генетичне захворювання. Це коли усі м'язи повільно втрачають свою силу. Але в цьому слабкому тілі неймовірно сильна особистість. Незважаючи на інвалідність, Ірина з відзнакою закінчила школу, готувалася до вступу у виш. Вона активно вивчає програми з веб-дизайну.
Например, сейчас могу показать создание баннера.
Але планам Іри завадила війна. Невеличке містечко Шахтарськ, де раніше жила сім'я, дуже постраждало внаслідок бойових дій.
В девятиэтажку попали, пятиэтажку. Вот, люди прятались по подвалам, выезжали многие, кто мог.
Життя тендітної дівчини залежить від курсу лікування. Його необхідно проходити двічі на рік. Вартість однієї терапії – декілька тисяч гривень. Якщо вчасно не прийняти препарати, паралізує все тіло.
А раньше мы сами закупали эти лекарства, а сейчас нету возможности, потому что мы переехали, мы снимаем жилье.
Декілька місяців сім'я переселенців шукала гроші. Тіло Ірини щодня слабшало. У будь-яку хвилину могло зупинитися серце. Одного разу в інтернеті Іра зайшла на сайт штабу Ріната Ахметова.
И решила, что могу обратиться, написала письмо, и откликнулись, помогли.
За два роки роботи гуманітарного штабу допомогу лікуванню отримали шість тисяч сімсот осіб. Терміново ліки для Ірини доставили у Бердянськ.
Штаб закупив спеціальні препарати, які допомагають е, тримати в тонусі м'язи, а також для зміцнення м'язової системи, щоб людина більш-менш могла рухати е, кінцівками, могла робити якісь е, примітивні речі для свого самообслуговування.
Після тижневого курсу терапії до дівчини повернулася сила.
Очень благодарны за помощь, которую оказал фонд Рината Леонидовича Ахметова. И персонально ему большое спасибо.
Сейчас я себя чувствую хорошо.
У меня есть силы, есть возможность двигаться, есть желание жить.
Ірина хоче присвятити своє майбутнє створенню сайтів. Так дівчина зможе заробляти на життя. Вона сподівається здійснити найзаповітнішу мрію – морську подорож на безлюдний острів. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. События, канал Україна.